Далі в телемарафоні «Єдині новини» ми говоримо про нас з вами. Психологічної допомоги потребують не менш як шістдесят відсотків українців за даними нашого Міністерства охорони здоров'я. Психологічні наслідки війни, зокрема посттравматичний стресовий розлад, позначатимуться на психічному стані українців щонайменше ще сім-десять років. Це загрожує збільшенням кількості психічних порушень, зокрема в дітей, випадків алкогольної та наркотичної залежності, проблем у сім'ях, розлучення, також економічними втратами через зростання числа людей, які не зможуть повноцінно працювати. Для того, щоб допомогти українцям подолати негативні психологічні наслідки війни, ми щоразу говоримо в денному ефірі з психологами, психотерапевтами. І з нами сьогодні на прямому зв'язку психотерапевт Олег Чабан. Пане Олеже, вітаємо вас в прямому ефірі один плюс один. Ми вже не перший місяць якраз говоримо про психологічну допомогу, як не боятися або як переживати повітряні тривоги, обстріли.
Вітаю вас, друзі.
Але останнім часом до цих всіх переживань додалися ще от такі речі, до яких ми звикли, які ми сприймали завжди як даність. Це наявність світла, наявність тепла, наявність гарячої води. І коли оці блага зникають, як людині правильно на це реагувати, тому що це так само викликає непевний, а дуже сильний психологічний дискомфорт.
Ну, зрозуміло, ви описуєте абсолютно вірні речі. Від однієї біди друга біда. Війна, війна взагалі має поліпрофільні біди. Тобто і розлучення, і світло, і енергетика, і невідомість. Але, знаєте, в мене є один знайомий грузинський лікар, який сказав фразу, яка до мене дійшла тільки лише зараз. Він сказав, я готовий був, і йшла мова про російсько-грузинську війну, ви пам'ятаєте, окупація, за кілька кілометрів від Тбілісі зупинилися російські війська. І він сказав, ми готові були що завгодно, навіть на ядерний конфлікт, лише не жити під окупацією. Я розумію, що є речі, які, якщо тобі гарантують, ти впевнений в них, ти можеш перебороти все. І холодну зиму, і відключення світла, і відсутність води, і треба буде ходити до криниці, і думати про альтернативну, і думати про дрова. Хоча, наскільки я знаю, робиться все для того, щоб було і світло, і швидше відновилося водопостачання там, де воно зникло. Але якщо є така, є такі нові вимоги, ну це знову ж, знову ж таки справлятися. Я коли працюю зі своїм пацієнтом, я інколи говорю таку фразу, яку вони не, не зразу розуміють. Я говорю, що, знаєте, можна побороти будь-яку проблему, а, якщо в тебе здорова голова. І, власне, ви мене зараз запитали і самі сказали, в нас багато вимог до ментального здоров'я. Тому не світло і вода. Так, це ще одна чергова провокація нашого ментального здоров'я. А от зберегти його, незважаючи на оці всі біди, згадайте двадцять четвертого лютого, то там взагалі повна була розгубленість, війська стоять під Києвом, ти взагалі не знаєш, сидиш на тому чемодані, дивишся з балкона, їхати, не їхати. Зараз, не дивлячись на оце десяте число, на оці ракети, на оці всі польоти, ситуація значно прогнозованіша. А це дуже важливо. Коли ти в голові складаєш клепку майбутнього, ти стаєш спокійніше, як мінімум. Звичайно, я своїми порадами як психолог не можу дати е, поради конкретно, що робити, коли у вас немає світла. Для цього дає держава. Вона говорить, робіть то-то, то-то, запасайтеся енергетичними ресурсами, ну ті павербанки, купіть лед-лампочку, яка значно економить. Не, не напружуйте країну тим, що ви будете вмикати одночасно кілька, кілька приладів і тому подібне. Але я ще раз повторюся, ментальне здоров'я, психічне здоров'я, задоволення від життя, як не дивно це звучить, зараз в цій ситуації я говорю про задоволення від життя, значно більш важливе, ніж короткочасне відключення світла.
Пане Олеже, от ми правильно вас зрозуміли, що е, при таких нових викликах треба знайти якийсь такий наратив, який собі розповідати, що переживаючи ці виклики, ми якимось чином себе е, наближаємо до перемоги. Тому що от коли ви зараз про це розповідали, е, мені пригадалася така моя особиста історія, хочу з нею поділитися, вона не має стосунку до війни, але вона була така, я, мовляв, хотіла дуже стати мамою, пам'ятаю свою першу вагітність, сильний токсикоз. І десь я вичитала думку, я не знаю, чи вона взагалі медично підтверджена, яка мене страшенно підтримала. І там, власне, йшлося про те, що чим сильніше токсикоз, тим менше ризик викидня. І мене це страшенно підтримало, думала, чим більше нудить, супер, тим більше в мене шансів народити дитину. Як ви тоді сформулювали оці наші виклики? Чим більше ми їх переживаємо і чим сильніше ми є, тим ближче ми до перемоги? Чи як правильно от з собою ментально працювати в такий момент?
Ну, вірно, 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 Марічка. Ну, от знаєте, всі, ви згадали слово психічний розлад, посттравматичний стрес, ви його згадали. Але є інше слово, яке з дві тисячі четвертого року обробляється, і це велике розуміння – посттравматичний ріст. Тобто біди, які навалюються на тебе в твоєму житті, величезне випробування робить тебе більш мужнім, більш сильним. Я ж спілкуюся з тими, хто вийшов з-під обстрілів, хто переселився, хто повтрачав. І я розумію, що більшість з них не стануть психічно нездоровими, психічними розладами. Оце, що ви згадали, один з них посттравматичний стресовий розлад. А більшість з них стануть сильнішими, мудрішими і більше будуть цінувати життя. Направду так.
Тому ці виклики, які зараз до нас створила ця ситуація, ну це не значить безпорадність. Ні, ми крутимо головою, кому допомогти, як забезпечити дітей. Ми стаємо сильнішими і мудрішими. Це, це також, це також є посттравматичний ось цей ріст. Тому я думаю, що все-таки впораємося. І а, у мене пацієнтів хоча буде більше, направду так. Ну, це, це, це біда, через яку ми повинні, повинні пройти. Але я і впевнений, що і більше стане сильніших людей.
Ну от якщо ти вже, Марічка, почала ділитися власним досвідом, ти ж поділюся своїм. От зараз в жовтні записався на річну програму навчальну по сценарній майстерності, по літературній майстерності. І собі так думаю, ну цілий рік, ну статися може що завгодно. Але ну була не була і записався. І от уже місяць майже ця програма триває, і зараз я відчуваю, що це дуже круто. Навіть оці два дні на тиждень, які ми збираємося о сьомій годині вечора всією групою, це здорово дуже відволікає від цих всіх ракетних обстрілів, від перебоїв з електропостачанням. І, пане Олеже, ви це якраз в першій відповіді і згадали про це планування майбутнього. Теж воно має бути, так?
Це вірно. От ви починаєте працювати на майбутнє. От я сьогодні записав невеличкий відеоролик на свій ютуб канал, там даю якісь психологічні поради своїм пацієнтам. І в тому числі сьогодні як якось співпало. Я говорив про гедонію, задоволення від життя. От коли навколо суцільна ангедонія, я говорю не задоволення, я говорю про гедонію. Як можна отримати гедонію навіть зараз в цих умовах? Ну, по-перше, порівняння. А, ну, для прикладу поясню. Вечір, вечором, коли ти вертаєшся додому з роботи, коли ти був в місті під обстрілом і так далі, музику, яку ти слухаєш, розслабившись, буде для тебе більш цінна, ніж день би був такий, ну, звичайний, рядовий, нічого не запам'яталося. Порівняння. Друге, гедонія – це і передчуття. Передчуття, що ти будеш робити через рік, через п'ять років. От ви згадали, я вкладаюся в мистецтво, сценічне мистецтво, я в собі щось шліфую. Значить, ваші мізки вже налаштовуються на майбутнє, яке ви бачите, звичайно ж, не воєнним. І реалізація себе актором чи чим завгодно буде навряд чи планувати через п'ять років в ситуації війни. Значить, ви працюєте, знову ж таки, на задоволення, на майбутнє. Ну і отакі речі, вони вроді би банальні, але вони реально працюють. Якщо ми думаємо про майбутнє, щось робимо для цього, не просто думаємо. Просто лежимо, думаємо, їм кажемо, а, не получиться і так далі. Якщо ми щось для цього робимо, курси, мистецтво, новий стартап, вивчення, ця робота закінчилась, куди я віддамся, куди, куди я розішлю своє сі ві, що я ще вмію, чим будуть займатися мої діти. Ти налаштовуєш себе на дійсно на реалізацію себе в майбутньому, це також вже пошук задоволення і рух в житті.
А, пане Олеже, скажіть, будь ласка, взагалі от відсутність світла, темрява, вона може сама по собі викликати якісь психологічні розлади?
На початках так, тільки не розлади. Давайте так, на, на, одразу я Я все-таки застерігаю роз, роздавати терміни психічні розлади будуть зростати в зв'язку з тим-то, тим-то.
А як правильно казати?
Звичайно, це психологічне напруження, незвична ситуація. Але подумайте, вісім місяців, навіть більше, вісім місяців війни. От на голову не одіти, що ми з вами живемо, зараз відбувається в нашій країні війна, ми вже втягнулися в неї. Тобто людина починає адаптуватися. Немає світла, є тем, темнота, ну є, є якась павербанк і лед-лампочка, яка дозволить тобі читати. Нарешті, нарешті можна буде взяти в руки якусь книжечку. Нарешті люди почнуть розмовляти один з одним. Так, тривожні думки, але і про життя також щось будуть згадувати. Нарешті появиться час для дітей. Можливо, я трошки так утрірую, але це вимоги, які а, тебе по-новому перевертають і заставляють твої мізки і тіло працювати по-іншому. Що це випробування? Ну, однозначно. Але ще раз говорю, в нас кожному з вас, в мені, всіх сидить біологічна тяга до життя, жити, продовжувати. Без світла, без води, без їжі, продовжувати все одно життя.
Пане Олеже, от ви правильно говорите про адаптивність українців, про те, що вони справді вже на восьмий місяць війни, ну так чи інакше втягнулись в це. А чи немає тут небезпеки стати, знаєте, такими занадто безпечними? От як приклад, наприклад, з'явився такий вже мем напередодні про миколаївців, які під час повітряної тривоги показово лежать під гул сирен, засмагають. І да, от ми зараз нагадаємо це нашим глядачам, це буквально позавчора, мені здається, ранковий обстріл Миколаєва. Віталій Кім сказав, що так, ракетами вдарили, газон пошкодили, а от миколаївці таким чином показують свій середній палець Путіну. Чи немає от в цьому такої небезпеки, знаєте, стати занадто не звертати увагу на те, що відбувається навколо?
Ну, я колись вже згадував е, на зустрічі з вами про так звані емоційні гойдалки. Тобто ми від оптимізму до оптимізму рухаємося все одно вверх-вниз. Російською мовою качелі, гойдалки. Тобто, коли ми в стані збудження, ура, наші наступають, звільняють, все більше, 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 зупинилося, ракетні обстріли, ядерний шантаж, настрій вже падає, ти в тривозі, в депресії, опустився вниз, виявилось, ніякої ядерної загрози нема, це просто маніпуляція нашою думкою, знов наші наступають, знов, знов починається підйом. І от від цих гойдалок люди втомлюються. Якби був один фон, наприклад, тривожний, він би перейшов або в страх, або заспокоєння, і тоді би просто а, щось робили. Але оці гойдалки, вони викликають виснаження. А виснаження що потребує? Розслаблення. Тоді появляється трошки дурацька ситуація, коли обстріла, людина лежить і засмагає, чи ще щось подібне.
А це лише періодично ж появляється. Люди, не розслабляйтесь, не думайте, що ви знаходитесь у Львові, Житомирі чи в Києві. Це не значить, що війна тут закінчилась, вона лише на Сході. Пам'ятайте про ці ракети, про ці дурацькі дрони, які, слава Богу, почали збивати вже все більше і більше. Тому оце розслаблення, це навіть не пофігізм. Я не думаю, що така дурість масова, щоб всі вийшли і коли сирени звучать, я думаю про те, як зайти в кафе і там сидіти. Ні, це просто от розслаблення і м- пошук розслаблення від втоми оцієї. Потім, якщо його насторожити, повірте, оця загораюча людина, засмагаюча, якщо там десь бабахне над головою, вона перестане засмагати і довгий час буде вести себе так, як потрібно, поки знову не втомиться.
Пане Олеже, от зараз в умовах блекаутів, відключення світла, ми позбуваємося такі, такого блага ще як інтернет, а за містом, кажуть, навіть коли зникає світло, навіть зникає цей стільниковий інтернет, який працює від мобільного телефона. телефону. Чи не є це приводом для якогось ширшого спілкування з сусідами,
Соціалізація.
Так, ну ви починаєте, ви починаєте відповідати за мене.
соціалізації, колективізації?
<laughs> Ви ставите запитання, а я кажу так, абсолютно вірно. Це та ситуація, це та ситуація, я вже сказав, щоб в темноті підсвітити і взяти книжку в руку або почати розмовляти один з одним. Це та ситуація, коли ти покрутиш радіо на батарейці і знайдеш не лише новини, тому що постійно жити в новинах – це також уже залежність, а й почуєш якусь музику чи оповідання.
Дякуємо.
Це та ситуація, коли ти послухаєш аудіокнигу, якщо ти абсолютно в темноті. Тобто, дійсно, це ті ситуації, які по-новому заставляють працювати наші мізки. А так як ми з вами дуже соціальні, і це не тому, що ми з вами, а тому, що так еволюція зробила сто п'ятдесят тисяч років, зробили, ми не можемо один без одного. То, відповідно, людина тягнеться до інших людей. Ну, в кінці кінців можна достати свій телефон, гаджет і подивитися, що в тебе є п'ять тисяч абонентів, а ти спілкуєшся з п'ятьма. Чому? Перезвони ще десятку тим, ким ти роками не спілкувався, і ти отримаєш ще одну гедонію, бонус, задоволення від свого шкільного товариша, якого ти пам'ятаєш лише по школі.
Пане Олеже, от ви правильно говорили про те, що слід будувати плани, щоб щось в майбутньому тебе якимось чином тримало, притягувало. А скажіть, будь ласка, а слід планувати кінець війни? От ви для себе визначаєте, звісно, ніхто не знає, коли закінчиться війна нашою перемогою, але ви для себе ставите якусь таку дату в голові і кажете собі, от я дотерплю, наприклад, там, до першого березня чи до першого квітня.
Е, ні, я, я не дотерп, я не дотерплю, я дочекаюсь, і в мене плани значно далі.
Чи це неправильно? Дочекай.
Тому я дивлюся по конгресах, на які мені вже хочеться їхати офлайн, а не лише uh-huh. приймати участь онлайн. А, я, я дійсно планую. Я слухаю ті джерела, яким я довіряю, які говорять, коли закінчиться війна. Тобто ті аналітики, а, повірте, це не журналісти, які збирають, ні, з всією повагою до журналістів, <laughs> але про... Ні, ні, ну, ну, ну ви ж не ображаєтесь, ми ж з вами
Ми не ображаємося.
Ні-ні-ні.
Ні, пане Олеже, ви що?
Тому я слухаю тих аналітиків і принаймні дійсно на наступний рік я вже планую і якісь виступи, і поїздки, і займатися далі наукою, і науковими дослідженнями офлайн, а не онлайн.
Пане Олеже, а цей досвід дев'яностих, коли були віялові відключення, він якось може допомогти от ментально?
Звичайно.
Там, але слухай, я пережив.
Ну, будь, будь-яке навчання, будь-яке навчання попереду завжди включається. Я знаю, що точно тоді позакупляли і генератори, і дизелі, і бензинові, і так далі, і тому подібне. Народ продумав якісь речі. А в народу навіть є генетичний якийсь страх. Ви пам'ятаєте, коли почався локдаун, що скупляли? Гречку, туалетний папір і свічки, до речі, в тому числі. Тому а, будь-яке навчання, все, що ми проходимо, робить нас сильнішими, в тому числі в організації власного життя.
От, пане Олеже, ви зараз згадали про організацію власного життя, і українці от кожен раз при нових якихось викликах показують новий рівень самоорганізації. І от нещодавно якраз буквально соцмережами розійшлася фотографія, як в одному із жилих комплексів в Києві вже облаштували такі, я не знаю, як це правильно назвати, тривожна валізка, але насправді це такий пакет для виживання людині, яка під час відімкнення несподіваної електрики застрягла в ліфті. І мені здається, що це вже підхопили багато домогосподарств, почали залишати у ліфті воду, і там набір, я так підозрюю, що можна поїсти, батарейка, може свічка, щоб людина от не страждала. Так, от бачите, вже пішли послідовники цього процесу. Можливо, якщо зараз люди в ефірі побачать, і так само і в ліфтах, і в інших містах з'являться такі.
Дуже мудро. Ну, по-перше, по-перше, воно допомагає, а по-друге, воно демонструє, що ми з вами люди, альтруїзм. Ми добрі до незнайомця. Це супер класно. От, от оці речі мені подобаються дуже.
Пане Олеже, ми дуже сильно останні вісім місяців відчуваємо ненависть. Скажіть, будь ласка, чи вона може бути конструктивною, чи вона може бути тією батарейкою, яка буде нас заряджати, незалежно від того, є світло чи немає, щоб гідно зустріти перемогу?
Ой, Марічка, ви зачепили дуже велику тему, я не можу однозначно дати відповідь. Зрозуміло, зрозуміло, що жити в негативних емоціях, лють, ненависть – це ж виражено дуже сильні негативні емоції. Жити в них постійно не можна. Але однозначно, що це сильна спонукаюча емоція, яка робить тебе хоробрим, сильним, який доводить справу до кінця і тому подібне. Але повторюся, якщо вона не завершена, можете уявити, якщо коли війна закінчиться, не якщо вона таки закінчиться і закінчиться перемогою, але лють, ненависть залишиться. Це складне питання. Ну, наприклад, українська армія зупиниться на кордонах своєї держави дев'яносто першого року, і всі скажуть, війна закінчилася. А ті, хто її розпочав, всі ті злочинці будуть там. І ми будемо зі сторони дивитися на них. Чи завершиться в нас лють ненависть? Лють ненависть, яка залишається на постійно або на дуже тривалий час, починає поїдати тіло.
Все-таки я завжди говорю, що перемагає любов. Ні, я не пацифіст в цьому плані. Я розумію, що все одно любов до батьківщини, любов до того, кого ти захищаєш, це сильніша емоція. Але короткочасний спалах і рух під люту ненависть, от що вони зараз роблять цими ракетами, ще більше викликають злобу і об'єднання а, народу проти них. Тому лют ненависть повинна бути якийсь час, але не постійно.
Пане Олеже, от я зараз спілкуюся з людиною, яка перебувала, от історичний такий трохи контекст, в полоні, коли Ірак напав на Кувейт в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ця людина служила в кувейтській армії. І потім через певний період часу Кувейт звільнили, Ірак виплачував репарації Кувейту, Кувейт знову був незалежним. Ця людина вийшла з іракського полону, повернулася в Кувейт, і от вона реально з цією ненавистю жила весь цей час. І от я зараз з цієї людини запитав, а от зараз уже там Саддама Хусейна немає, який це все розпочав і так далі і тому подібне. Як ви ставитеся до Іраку? От і він відповідь на ваше запитання. Він відповів, що ставиться він так, як і ставився, коли вони напали на Кувейт. Як, як з цим бути? Тобто, а пройшло вже тридцять років.
Ну от бачите, він знаходиться в цій негативній емоції. Є така річ, якщо емоція не має виходу назовні, ну, наприклад, на той же Кувейт чи на, на, на будь-якого агресора, вона знаходить ближній об'єкт, а це твоє тіло. І тоді починається неприємна забава під назвою психосоматичні розлади, піднятий артеріальний тиск, виразкові хвороби і так далі. Чому я й сказав, жити постійно в ненависті не можна, тому що ця негативна емоція через певні там зміни гормональні починає поїдати твоє тіло.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, а як ви можете зараз описати соціо... не соціологічний, а психологічний портрет росіян за фактично вже місяць після оголошення часткової мобілізації?
Розгубленість. За розгубленістю йде збір інформації. За збором інформації починається прозріння.
А як швидко ці етапи проходять?
Ой, на жаль, це дуже повільна штука. Знаєте, зомбувати тривалий час, там мізки настільки вимиваються, щоб, щоб ще, ще добра була розгубленість. Розгубленість – це вже пошук інформації. Тому я не можу сказати скільки, але я знаю, все-таки ми займалися вивченням, як можна змінити свідомість людини за сорок хвилин. Пам'ятаєте ці документальні фільми «Обыкновенные зомби», «Зомбі два». А, тому я впевнений, що там так вимиті мізки, що просто коротко... ще дуже мало часу цієї розгубленості і незрозумілості, що ж все-таки відбувається. І якби альтернатива, так може це все, що нам несли, не зовсім правда, а може взагалі неправда, повинні ще добре назріти.
Ви маєте на увазі, що зараз, оскільки до війни все більше російських сімей будуть залучені, то вони будуть шукати альтернативну інформацію про війну і все більше дізнаватися про те, що відбувалося в Україні за останні вісім місяців.
Абсолютно вірно, тому що тривога дуже об'єднує людей. Тривога – це пошук інформації, це звернення один до одного і до інших джерел, в тому числі альтернативного. Тоді почнеться об'єднання.
Воно зараз відбувається, оце кучкування навколо розгубленості, тривоги, переживання, але воно ще замале.
Пане Олеже, але з тих пір, коли оцей документальний фільм, в якому ви брали участь, знімався, вже пройшло вісім років. І, по суті, в росіян нічого не змінилося з того, з того часу. Я маю на увазі в пересічних росіян, які зазомбовані цією російською пропаганду, пропагандою. Що там, варто чекати ще вісім років?
Ні, ну, по-перше, не вісім років пройшло, тому що ми відтворили, ми відтворили психологічні експерименти Соломона Аша і Мілгрема, це ще п'ятдесяті, шістдесяті роки.
А,
І це класика психології, вплив на маси. Це класика. Тобто воно було характерне і залишиться характерним ще дуже-дуже багато років. Ну, власне, стільки, скільки буде існувати Homo sapiens. Тому, повірте, тут не проблема вісім років, а взагалі в психології людини і психології, тим більше, великої кількості людей одночасно.
Пане Олеже, ще потрібна ваша порада. Мені здається, що українці вже чим далі, тим більше усвідомлюють, що ну, вони вже навіть після перемоги не повернеться в двадцять третє лютого, що Україна буде сильнішою, буде розвиватися, але ну, в двадцять третє лютого ми не повернемось ніколи. Тому страшенно на багатьох, багатьом боляче, коли от соцмережі, як Фейсбук, підкидає ці спогади, як це виглядало рік тому, два роки тому, і ми розуміємо, що це вже ніколи не відтвориться в тому чи іншому вигляді. А як, як це правильно сприймати, як цим змиритися і чи треба з цим змиритися?
А не потрібно думати, що ми маємо кудись повернутися. Україна буде зовсім іншою. Абсолютно іншою. Для мене слово «інша Україна» – це не значить е, нові будови, нові дороги, від, відновлення електроенергії, якихось речей. Для мене це зміна архетипу. Я абсолютно погоджуюсь з тими психологами, соціальними психологами, які говорять, що двадцять третє лютого і взагалі лютий перевернув і створив нові випробування від мирного материнського образу України як жінки, матері, яка намагається всіх помирити, зігріти, бути толерантною, погладити, в тому числі нерозумних своїх синів, дітей, вона стала вже воїном. Це абсолютно новий архетип, це достатньо сильний. Я думаю, що весь світ це вже точно починає цінувати, в тому числі європейці розуміють, наскільки українці стали сильними як захисниками. А для нас це, це для нас особисто, вони це бачать зі сторони, а для нас особисто це величезне відкриття. А маючи таку потужний новий архетип, це позасвідоме велике колективне. У вас, в мені, в людей абсолютно мирних. Не йде мова про наших вояків, сильних мужніх, йде мова взагалі про, про наше населення. Це з таким архетипом можна гори перевертати.
Пане Олеже, для, ну, щоб підсумувати, у нас буквально двадцять секунд. Можете покроково, от як переживати ці блекаути? один, два, три.
Перше, це лише фаза. Це вона обов'язково закінчиться. Тотально ніхто нічого не буде змінювати, тільки буде йти до перемоги. Тому прийміть це як фазу, яка фаза має початок і кінець. Якщо так, треба приготуватися, розслабитися і отримати навіть, попробувати отримати десь, як це не звучить цинічно, отримати задоволення від, наприклад, короткочасної темноти чи відсутності а, ще чогось, коли тебе заставить там подумати, поспілкуватися, поговорити. Якщо ти приймаєш життя як таким, яке, яке тобі створюють випробування, від чого ти стаєш сильнішим, як не дивно це звучить, скажи дякую, тепер я вже сильніший, розумніший, я знаю, що більш не буду робити.
Ну і дихати свіжим повітрям, судячи з того, що ви зараз на прогулянці.
Ви мене застали буквально на вулиці, ми з дружиною вийшли, тому саме так.
А, так ви з дружиною, а поки... Давайте ми з нею теж привітаємося.
Ой, вона зараз зайшла в магазин, не дочекалася мене. <laughs> Але я передам їй вітання.
Передавайте вітання, бути разом, да, якщо є така можливість з рідними гуляти, це теж, напевно, одна з таких порад. Дуже вам дякуємо. Олег Чабан, психотерапевт, був з нами на прямому зв'язку.